Слава Богу, слава Україні, героям слава! З неділею святою в Україні йде війна, справжня війна. З дві тисячі чотирнадцятого року в цій війні чиновники при владі допустили помилки, за які не понесли кримінальну відповідальність. Це Дебальцево, Іловайськ. У дві тисячі двадцять другому році знову допущені помилки, завдяки яким здали Херсонську, Запорізьку область ЗАЕС. А тепер агресори шантажують весь світ ядерною катастрофою. Помилки, через які наші герої з полку Азов були здані в полон. Їм було гарантовано безпеку, збереження життя, належне поводження з полоненими. Але цього не сталося. Якби в дві тисячі чотирнадцятому році були наказані ті, що допустили Дебальцево і Іловайськ, цього б не сталося, тому що був приклад, що за все повинні відповідати ті, що приймають рішення, ті, що відповідають за кожного воїна України. Прийде час, ті чиновники понесуть відповідальність, якщо не перед людьми, то перед Богом. Давайте помолимося в душі за те, щоб наші захисники Азовсталі витримали, вижили і після тортур повернулися додому. Питання до влади, чому вони досі не звільнені, не поміняні, чому на весь світ не кричать, не вимагають виконувати Женевську конвенцію про тримання полонених, чому їх покинули на произволище. Ми повинні пам'ятати, що наші герої чекають на повернення до рідних, чекають на обмін, потерпають від тортур. І всі разом повинні нагадувати владі, якої немає двадцять шостий рік, яка це допустила, що треба добиватись визволення наших героїв, захисників. Треба вимагати суда над тими, хто це допустив, хто здав їх в полон, а також суда над тими, хто знущається над полоненими і не виконує Женевську конвенцію про тримання полонених. Дякую, друзі, небайдуже до долі України, за підписку на мої канали в Ютубі, Телеграмі, за підписку на TikTok, Інстаграмі, Твіттері, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів, твітів. Підписуйтесь і надалі, ставте вподобання. Разом ми сила, разом до перемоги над Російською Федерацією, над бандитами у владі України. Дякую за увагу. З Богом! З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі! Нехай щастить, здоров'я, з вірою в перемогою. Будьте здорові і щасливі!